Так, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Хоча правильніше сказати, всіх радий, чи всім радий моїм переглядам. Буду безмежно вдячний, тому насправді ваш перегляд багато чого значить для мене. А ваш коментар та лайк втричі більше значить для мене. Тому дивіться, приїхав на пасіку, насправді два чоловіки досить чекають мого відео. Хочуть суш купити і для ловушків. І чекають мого відео. І дивіться, <laughs> приїхав, пасіка в мене заросла. Бджола вже не літає, ну самі розумієте, вечір. Вже я не знаю, яка там година, дев'ята. Пасіка не літає, але пасіка заросла просто. Треба завтра, шкода, що в мене немає зараз при собі тримера. Треба завтра приїхати і повикошувати. Бо все-все-все заросло насправді. Дивіться, льотки заросли, капець. Зараз візьму тільки тако поприминаю. Отак. Поприминаю, бо тут така ця. А завтра приїду, а завтра... Ні, завтра кину, я його приїду покошу, бо по-любому хоча б це все, бо те, то ми потім косимо корові. Ще ж одне, що хотів би сказати, показати, насправді. Так, тихо, дивіться, ну, така трава. Є, маю такі ловушки. Раз ловушка, два ловушка, три, чотири. Чотири ловушки на українську рамку. Дві ловушки такі не крашені. Не крашені, вам тільки пофарбувати остається і пленкою оббити. Так от, дивіться, показую огляд. Зразу корпус в сторону. Корпус в сторону. Дивіться, що вам буде потрібно. Така ловушка є на дванадцять рамок. Правда, один мінус. Бачите, дирочка одна, друга, третя. Хоча для поїмки роїв воно абсолютно не впливає. Ні, можна легенько забити. Все, зверху вона знаходиться під бляхою. Алюмінієва бляха. І ще одна тільки під ДВПшкою. Дивіться, відкриваю, вона повністю на завісиках. З середини, бачите, тут е, старшого чоловіка купував їх, ложив чоловік, щоб молька не завелася. Нема ні мольки, ні мишки, насправді гарна чиста ловушка всередині. Гарна чиста ловушка, одне оббити пленкою, для себе покосити, покрасити, довше буде служити. Так, те в сторону. І дві ловушки на, е, дай Боже пам'яті казав. Так, зараз на дев'ять рамок. Отак. Криша. Все, бачите, пленочкою. Да. Сміття трошки почистити, самі розумієте. Ну, віничком почистити, на дворі це все. Дивіться, такі є ловушки, дві на вісім рамок на українську рамку і дві на дванадцять рамок. Дивіться, ці отдаю по чотириста гривень. Плюс по дві рамочки суші.
Ті отдаю по двісті гривень. По дві рамочки суші. Також, дивіться, великі. Е, тут пленка, дивіться, ціленька. Тут потрібно поміняти пленку. Пленка вартує копійки, насправді, тому я вважаю, що це є повністю актуально. Це вже мона. Можна. Бо мені писали, що таке мона. Слово паразит. Що таке мона? Слово паразит, яке я часто використовую в своїй мові. У мене багато таких є паразитів, але ж тим не менше. Ще одне. Е, продаю пасіку, хто, можливо, хотів, хто, можливо, там щось хоче сім'ї. Е, можливо, навіть бджолопакети можемо продати. Е, номер телефону на екрані казав вже, що телефонуйте, пишіть на Viber. Сім'ї, е, хто, можливо, хоче бджолопакети, хто, можливо, хоче. Дивіться, взагалі, ціна просто персик. Ну, зараз я не буду вам відкривати, щоб ви розуміли. Дивіться, повністю сім'я з бджолами півтори тисячі. Мається в виду, е, я кажу, сім'я з бджолами. Простіть, заговорився. Сім'я з вуликом, ну, бджоли сім'я з вуликом, півтори тисячі гривень. Півтори тисячі. Бджолопакет вартує тисячу, півтори, даже зараз вартує по дві тисячі пакет. Магазини продають, дивився, який то там мені попався смак меду, чи як там магазин, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень Карпатка. Карпатка вартує триста гривень матка. То, грубо говоря, ви маєте сім'ю з вуликом, що тут вже розігнані до кінця. Я попідставляв їм рамки суші, щоб вони вже мали, щоб я коло них не бігав. Так само ті, дивіться, друзі, це двохсімейні на дванадцять рамочок вулики. Що ви хочете? Да, вулики, да, не, не першого сорту, не першої якості, казав, що, понятне діло. Але вибачте, оці, ці вулики, ці вулики, дві шістсот, дві сім'ї і вулики. Що ви хочете? Це взагалі задурно, насправді, друзі. Також, можливо, хто хоче просто вулики. Е, прохання заберіть, хочу зав'язати. Під великим знаком питання там стосовно бджіл. Під великим знаком питання. Якщо не заберуть, можливо, ми щось почнемо цікавіше займатися. Можливо. Це тільки можливо. І за те, що, ну, просто зрозуміти правильно. Пес як паскуде, то не їсть. Називається так, скажімо так. Бо не встигаю я все. Я щойно приїхав від людей, докосив, сім'я, те, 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 а, допустим, на пасті, бачите, що робиться. У мене сам перед треба було на пасті обкосити, а тоді там. Але я не можу сюди вділяти настільки багато часу, бо я звідси не візьму стільки коштів, щоб прокормити мою сім'ю. Да, щоб взяти звідси стільки коштів, щоб прокормити мені сім'ю, мені потрібна велика пасіка. Е, також, дивіться, Продаю. Прохання, заберіть, насправді, низько, казав, кланятися буду, хто забере в мене пасіку, купе. Насправді, ну, якщо не купите, ну, то ми будемо, значить, розширати. Це, зрештою, є свої плани, якщо не куплять. Але ж в будь-якому випадку на кожен товар є свій покупець. Тому, насправді, продаємо. Йду до хати. Йду до хати, зараз покажу також суш. Мій бардак, крепко не судіть. Шестирамочні вулики це заказані, зразу вам скажу. Щоб мені не писали, бо вони заказані до чоловіка, правда, я ще не маю коли, треба буде в вайбері написати. Олександр, відпишіться, будь ласка, бо ваші вулики стоять, ваші вулики стоять, а клієнти є, тому, казав, потрібно, відпишіться. Там ловушки теж. Чи напишіть. І стосовно, дивіться, хотів би ж показати стосовно суш. Дивіться, суш на додановську рамку, яку я зараз продаю, бо є велика кількість от такої. Дивіться, допустимо, та з медом. Тут, бачите, розумієте самі прекрасно, миш погризла. Да, тут суш не може бути з нього. Це все я обрізаю, це все перетопка. Так, щоб вам показати, просто хочу. От, дивіться, гарненька суш, це все решта. Самі бачите. Що з неї хотіти. Ну, біда в одному. Тут, бачите, тому я беру отак, одрізаю, отак одрізаю, і ще суш для ловушки піде ще як, дивіться, друга, те же саме, бачите. Тут пчолка загинула, я отак одрізаю. І для роїв, повірте, економія. Саме перше, це є велика-велика економія. Дивіться, покажу зараз, як я роблю. Як я роблю, зараз, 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 зараз. Чекай, бо тут, вибачте, засрався, далі вже нікуди. Так, де, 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 де. Де мої рамки? Тако, є ото, от такий великий-великий стос. Хочете там затримуйте, хочете як. Так, одійду в сторонку, на кріслі починається такий великий стос рамок. Дивіться, верхню, е, то, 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 то ліве, то щось ліве, насправді попало. Можливо. О, то тут ще треба, чекай. От. Сюди. От, то є сушнина ще сюди. Дивіться. Ото є. Суш. Бачите, да, ви скажете, ну, так ой, ти ж хочеш гроші взяти з лиски. Дивіться. От, рамочка, так? Зараз я вам покажу. Ну, і в мене така велика кількість. Насправді, тут повністю треба говорити, які кому потрібно. Більша половинка, менша половинка. Дивіться, що ви хочете. Рамочки суш. І ось як я роблю. Бачите, навостив крайочок вощинки. Зараз я, можливо, вам дойду, покажу. От, єсть.
Ну, ти скажи, тільки сказав, що єсть. І корпус падає. Це все треба порядок наводити і все. Дивіться, оце є суш. Бачите, це я вторік обрізав. Навостив кусочок, от один, другий, тут був третій, третій просто не прийняли. Ставлю його в сім'ю. Перед тим, як ставити, візьміть їх сиропом чуть-чуть збризкайте. Чому? Бджола моментально чисте. Так як є зараз розвиток, це все решта взятка, тому бджола моментально чисте. І відтягує, от бачите, я буквально такі полоски навостив, от о, бачите, і все. Одна біда в чому? Е, треба, щоб вплотно було тут і тут. Ну, часто буває, що і само собою жара, це все, самі розумієте. Ставлю в сім'ю. Сім'я отак відтягнула, оце, бачите? Відтягнула вона ці рамки. Вона їх відтягнула. Потім я ставлю в роївницю. В роївниці такі рамки займають менше місця. Тобто, у мене вторік, хто, можливо, бачив, хто не бачив, повторюсь, на шестирамочну ловушку, де стояло дві рамки трьохсотої суші і дві сто сорок п'ятої суші, тобто три рамки, влетів рій на десять рамок. Да, це чиста правда. Ще й з міченою маткою, з медом, там взагалі, то козирний просто рій влетів мені, насправді. А, а із-за чого влетів? Якби там було шість рамок суші, сто процентів він би не вліз. Покинули б ловушку і все. А він вліз із-за того, що цього, матка почала червити, там що вийшло? Занесли, вони б втекли, це сто процентів, знаємо, як воно є. Але ж рій влетів із-за того, що було місце. Тобто оце все місце, воно грає велику теж роль, не повірите. А рій як входить, рій як входить, він відтягує тільки, можна сказати, цю. От, бачите, такі є навіть більшечкі рамки. Тільки е, бджолину ячейку. Да, є варіанти, де тягне трутневу ячейку. Рій. Бачите, така велика. От, теж так само я навощував. От, теж я так само навощував. Тобто, у мене ці рамки для ловушків. У мене ці рамки для ловушків. Все, вони просто пойміть правильно. Купити рамку суші, напишіть у кого, яка ціна, хто як продає. Щонайменше це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень. Як де, як хто продає. Навіть вісімдесят гривень є такі ціни. Як де продають. Тобто вам поставити в ловушку на шість рамок, хоча б п'ять рамок. Візьмемо по п'ятдесят гривень, це двісті п'ятдесят гривень. По п'ятдесят. Ще плюс ловушка вартує. Якщо вас вкрали її з бджолами, розумієте, який мінус, ви йдете. А в мене ці рамки ви за двісті п'ятдесят гривень купите на три ловушки, скажімо. Ну, образно, дивіться. От ця рамка, так? Ця рамочка, допустим, я її продам за двадцять гривень. двадцять, допустим, за двадцять. От. Ну, понятно, якщо ви берете, якщо, ну ви розумієте, бачите, тут є такий дефект. Якщо рамка хоріша, така за двадцять гривень не буде, понятне діло. Насправді. І все, ви берете, навощуєте кусочки вощинки, а кусочки вощинки, дивіться, я вам поясню, от, бачите, о, є.
Вощину ви обрізаєте, бо десь чуть рамка, чуть сюди, чуть туди не хватає, ви обрізаєте по-любому. Якщо ні, скажете, я вам пару кусків подарок дам. Тих кусків вощини. І все, ви навощуєте, бо бачу такі випадки, що навощують оці смужки, зараз я вам так покажу. От, от, ти бачу, обломилось. От таким варіантом. В результаті воно падає це все. Я навощую на самі дротики. Як я навощую? Знизу кладу реєчку, щоб дротик впирався на реєчку. І підкладаю вощинку. Чуть включив, раз воно застило все. Поставив бджолам, бджоли приклеїли до дротика гарно і до стінок. Чуть відтягнули. Рій заходить, він відбудовує бджолину ячейку. Якщо навіть він не відбудував бджолину ячейку, ну зрозумійте правильно, в мене тут затрати абсолютно невеликі. Відбудував трут, трутневу ячейку, ну відбудував, я його взяв і ту рамку викинув на перетопку. Якщо ні, типа не відбудував, відбудував бджолину, гарна суш. У мене були такі випадки, де гарна суш, бджолина, це все, ну самі розумієте. Так маєте ви рамку вощини, вощинка зараз по чому вартує, рамка зараз по чому вартує, самі розумієте. Тому, ну, якби я не бачу якихось косяків. Тут, наоборот, я бачу плюси. Да, один мінус який? Зразу ж вам скажу, хто, можливо, не в курсі, хто не знає, сюди-туди. Один мінус. Що оці рамки мають бути чисто, скажімо так, для ловушки. Бо вони не йдуть в гніздо, вони не будуть якісні рамки. Да, в гніздо вони не підуть. Але в мене було такі випадки, коли йде е, саме медозбір соняшника, там матка не встигає навіть червити. Там ставиш навіть трутневу ячейку, вони заливають, потім легше його качати. Насправді. А прийшла осінь, я взяв, пообрізав, пообрізав і ще пару відер, халявного воску. Листок зараз вартує немалі кошти, а дуже обідно, насправді, коли тако листок взяв, заплатив за нього кошти, приклеїв, час потратив, рамку збив, натягнув, при... навостив, все поставив бджолам, а бджоли раз і трутневу ячейку відбудували на ньому. І все. Да, ви там зараз кажете, що треба ставити рамочки. Я з вами згідний, насправді. Ну, напишіть, є такі, що, що так би вже написали? Звісно, є. І я б так само написав би. І просто-навсього, тут аж, виходить, у вас, ви не втрачаєтесь. Наоборот, вам в плюс. І за те, що ці рамки у вас виходять за халявну ціну. Тому, кому потрібно такі рамочки, дивіться. От така рамочка. Да, вона є погана. Для гнізда вона не піде. Но для ловушки, чому хотіти? Дивіться, таку рамочку за тридцять п'ять гривень. Добре буде? Я думаю, добре. Ну, ще й гарно пахне. Зараз тільки що одне потрібно в сім'ю чуть поставити, щоб сім'я трошки почистила. Чому? Поясню ще раз. Коли берете отак рамку, бачите, отако глянути, вона є така, як то сіра, така пиляка, не пиляка, типа віск. Віск <clears throat> робиться, покривається таким якимось, як сказати правильно. Напишіть, хто знає як, чим він покривається. Віск покривається таким брудом. В результаті, навіть якщо ви в сім'ю ставите, бджола його все одно чистить. сто процентів чистить, вона тако мед не занесе вам такі грязні соти. сто процентів. Ви скажете, що це просто в тебе грязні. Ну, насправді, чому? Пиляка попала. Тут не один стос був. Ви просто візьміть. Ну, це всіх, насправді, це всіх так. Це і в вуликах, я дивлюсь блогерів теж. Ну, це багатьох так, насправді.
Така, як то пиляка, як то що. Ну, це є за зиму, воно таке є. Даже зараз беруть там содою там, чи чимось його і ставлять бджолам, щоб вони це все вичищали. Ну, у мене такий варіант, поки що він класний. Ну, я, я бачу результат в цьому. І дешевий. Вам сам перед дешевий. А багато тих випадків, знаєте, коли люди кажуть, о, стали перетоплювати, пообрізали, пообрізали. Каже, я не маю рамки на ловушки. Да, друзі, я не мав би. Насправді, чому? Я, по-перше, рамки робив сам. Робив сам, там навіть було трошки на продаж продавав. Но не маю коли зараз з ними бавитися. Якщо ж бджоли остануться, ну прийдеться це все там натягувати, його робити, працювати. І вощину ту, що продавав, ту, що продавав, прийдеться знову ж купувати. Тому, бачите, продавав, продавав і оставив для себе отакий стосик. Невеличкий. Один стос, другий стос. Ну, буквально тут кілограм вощини. Ну, це зовсім мелоч для моєї пасіки. Якщо що, то ще й бачу, що прийдеться купувати вощину. Ну, але ж так, такий результат, казав, що маємо, те маємо. За рамки, я вам думаю, була інформація корисною. Е, також за ловушки, кому потрібно, телефонуйте. Додановських ловушок не маю, чесно, поки що не маю. Чоловік той, що заказав ці вулики, там ще всередині стоять сорок рамок сто сорок п'ятих, він забирає, натягнуті, нові. І цей е, сорок рамок сто сорок п'ятих і ловушки. Він в мене приїхав ще зимою, бо забрав всі ловушки, осталися там ловушки ті, в яких були бджоли. Просто на все йому там вже і не влазило в машину, скажімо, і остались просто ті, що були тільки бджоли. Тому чоловік зразу сказав, каже, я не спішу, я по весні приїду, вулики це все решта. Даже, каже, якщо у тебе не заберуть бджоли, я в тебе заберу. Кстати, треба до нього також написати. Олександр, ви ж вроді мені, якщо я не помиляюсь, Олександр вроді писав за це все решта. Тому казав, і буду радий, якщо бджоли заберуть. Але я, звісно, хотів би, щоб до нуля. Ну, якщо не заберуть. Бо я хотів би з вуликами продати. Але якщо не заберуть, ну, будемо е, продавати хоч те, що маємо. Тому така ситуація. По-любому, знаєте, раніше казав, все, продам у ноль. А тепер я кажу ні. Е, якусь сімейку другого ставлю. Пойміть правильно, це е, все одно, що вчитель, так? Отак був вчитель, такий досвідчений вчитель. Хоч я не вважаю себе досвідченим пасічником, але такий хороший вчитель, це все. І вдруг спився. Ну я, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, я не хочу спитися, але ж я до, до чого веду? Просто спився. І що? Це все він перекле-, перекреслив. Тому просто-навсього я не цивон. В ноль. Дайте дотягнусь. В ноль продавати не буду. Якусь сімейку другу ставлю. Але ж якщо я їх не продам і остануться всі, то я буду продавати ці вулики.
Буду продавати вулики. І маю, маю, маю трохи деякі плани. Які саме, що до чого, не буду казати. Одне, що скажу, якщо я не продам, зразу вам скажу, якщо не продам, е, хто знає, де продаються матки Бакфаст, карніка, там, італійська та чистопородні. Оті, ну, чистопородні, ви скажете, що це є гібрид, це все решта, так. Але іменно оці, що привозять їх з-за кордону. Хто де продає, хто, можливо, знає це, це все. Напишіть номер телефону, хто продає, ну, самі розумієте. Просто на все, якщо я пасіку не продам, я куплю матку і буду виводити того року потрошки, потрошки, нагадую, не крепко, матки. Можливо, навіть щось трошки на продаж. Якщо я не продам, бо я продаю зараз шестирамочники, і є деякі, ну, не, не то, що шестирамочники, я продаю їх всі, і є деякі плани, якщо я не продам пасіку. Тому казав, підписуйтеся, бо буде багато чого інтересного. Всім до зустрічі, їдемо далі.